Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на огляді бюджетний смартфон OPPO A шістдесят. Розглянемо докладніше, що Oppo пропонує нам в ціновому сегменті двісті доларів. В комплект постачання OPPO A шістдесят разом зі смартфоном також входять прозорий захисний чохол, чого не вистачає багатьом іншим комплектаціям Oppo, зарядний пристрій з підтримкою швидкої зарядки потужністю сорок п'ять ват, зарядний кабель з роз'ємом U S B Type-C, скріпка та документація українською мовою. І ще з заводу на екран нанесено захисну плівку. OPPO A шістдесят має досить помітні рамки дисплея, підборіддя знизу теж велике. В верхній частині екрана є отвір для фронтальної камери. Мені на огляд потрапив смартфон блакитного кольору, його спинка має переливи у вигляді хвиль. Виглядає досить симпатично. Є ще суцільний фіолетовий варіант, вже без хвиль. На задній панелі є подвійна камера та спалах. На правій грані розташувалась спарена кнопка гучності та кнопка живлення, в неї також інтегрований сканер відбитків пальців. На нижній грані є мультимедійний динамік, роз'єм U S B Type-C, мікрофон та роз'єм для підключення дротових навушників. На лівій грані є лише лоток для сім-карт, зверху нічого немає. Слот для карт тут потрійний, можна одночасно встановити дві сім-карти та карту пам'яті. Через великі бічні рамки смартфон вийшов досить великим. Мені з моєю великою рукою його досить зручно тримати в руці, але тендітним дівчатам чи підліткам може бути вже не так зручно. І ще через свої великі розміри смартфон трохи виглядає з передньої кишені джинсів. OPPO A шістдесят отримав дисплей діагоналю шість цілих шістдесят сім сотих дюйма з роздільною здатністю H D плюс тисяча шістсот чотири на сімсот двадцять пікселів. Тут використовується L C D-екран з панелю L T P S. Екран має непогану передачу кольорів, достатній запас яскравості, і якщо не підносити його дуже близько до очей, то пікселів непомітно. Максимальна яскравість досягає дев'ятсот п'ятдесят ніт. В більшості випадків цього достатньо, навіть при яскравому сонці все видно нормально. Смартфон дозволяє налаштувати передачу кольорів, є режим захисту очей, підтримується частота оновлення зображення дев'яносто герц. OPPO A шістдесят отримав восьмиядерний процесор Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят. Він доповнений графічним ядром Adreno шістсот десять. Апарат має вісім гігабайт оперативної пам'яті. Її можна віртуально збільшити за рахунок вбудованої пам'яті. Флеш пам'яті може бути або сто двадцять вісім, або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Вбудовану пам'ять можна розширити за рахунок карти пам'яті. В смартфоні є N F C для бездротових платежів.
Тут дуже голосний динамік, але при маркетингових трьохстах відсотках гучності він трохи хрипить. Ще тут є стереозвук. На додачу до мультимедійного динаміку звук також видає і розмовний динамік. Ще один плюс – є роз'єм для традиційних дротових навушників. В тесті AnTuTu мій екземпляр набирає майже триста вісімнадцять тисяч балів. Результати інших тестів ви зараз бачите на екрані. В принципі, цієї продуктивності цілком достатньо для виконання повсякденних задач. Весь час, коли я тестував цей смартфон, у нас було дуже спекотно. Температура у мене в квартирі не опускалася нижче тридцяти градусів, а рекорд був тридцять три і п'ять. Тож цілком зрозуміло, що за таких умов в стрес-тесті смартфон нагрівався і тротлив. З усім тим смартфон непогано справляється з іграми на середніх налаштуваннях якості графіки. В танках OPPO A60 видає стабільні шістдесят кадрів на секунду. Навіть коли в кадрі багато техніки та візуальних ефектів, частота кадрів не знижується. Під час довгих ігрових сесій можливі деякі пригальмовування. Це наслідок перегріву. Але знову ж таки нагадую, що у мене зараз температура в квартирі понад тридцять градусів. Так що умови тестування не цілком типові. OPPO A60 отримав подвійну камеру. Головний модуль має сенсор на п'ятдесят мегапікселів, ще є допоміжний двохмегапіксельний модуль. В застосунку камери є професійний режим, режим запису відео, фоторежим, портретний режим та додаткові режими знімання, в тому числі нічний режим заховався тут. Оптичної стабілізації зображення тут нема. Доступне двократне збільшення, але воно тільки цифрове. Є H D R та фільтри. Камера в OPPO A60 цілком стандартна для цього цінового діапазону. Вона забезпечує непогану передачу кольорів, точну експозицію і навіть цілком пристойний динамічний діапазон. Автофокус теж спрацьовує добре, але не так швидко, як в більш дорогих смартфонах. Іноді камера робить помилки при визначенні балансу білого. Нічний режим не дуже якісний. Запис відео можливий в режимах H D або Full H D. В обох випадках обмеження по частоті тридцять кадрів на секунду. Із записом відео камера справляється гірше, ніж зі зніманням фотографій. Різкість та деталізація трохи страждають, а відсутність стабілізації псує картинку. Фронтальна камера має сенсор на вісім мегапікселів та фіксований фокус. Якість знімків середня. В OPPO A60 стоїть акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. При типовому використанні його вистачає приблизно на півтора дня роботи. Є режим енергозбереження. І додатково є режим високої продуктивності. Щоб повністю відновити запас енергії від комплектного зарядного пристрою потужністю сорок п'ять ват, треба трохи більше ніж година.
Смартфон OPPO A шістдесят працює під управлінням ColorOS чотирнадцять на базі Android чотирнадцять. Оболонка якісно перекладена українською мовою. Інтерфейс працює досить швидко, якихось лагів чи підгальмовувань я не помічав. Єдине, що мені не сподобалось, це фірмовий магазин застосунків AppMarket. Він постійно видає різні повідомлення та сповіщення і вимагає на себе багато уваги. Також з коробки на смартфон встановлено багато різних ігор та застосунків, які вам, скоріш за все, доведеться видаляти. Сканер відбитків пальців розташувався в кнопці живлення на бічній панелі. Сканер не дуже швидкий, але досить точний. Але є одне але. Якщо використовувати смартфон в комплектному захисному чохлі, то інколи бувають проблеми з розпізнаванням пальця. Зараз під час запису відео мені це не вдалося відновити, але під час тестування декілька разів були помилки розпізнавання. Без чохла такого не було. І ще розблокувати смартфон можна за допомогою розпізнавання обличчя користувача. Ця система досить точно розпізнає обличчя, але спрацьовує повільніше за сканер відбитків пальців. В умовах недостатнього освітлення обличчя підсвічується екраном. Підіб'ємо підсумки. Плюси. Яскравий дисплей з гарною передачею кольорів, достатньо продуктивний процесор, потрійний слот для карт, є N F C, є стерео, є роз'єм для підключення дротових навушників. Непогана робота камери при зніманні фотографій. Мінуси. Смартфон тротлить у спеку, динамік хрипить на максимальній гучності, не найкраща якість запису відео та відсутність стабілізації зображення. В цілому OPPO A шістдесят вийшов непоганим бюджетним смартфоном. Наразі його ціна становить вісім або дев'ять тисяч гривень в залежності від обсягу вбудованого сховища. Підписуйтесь на канал, на вас чекають нові цікаві гаджети.